Пастиру Ізраїлів, послухай же ти, що провадиш немов ту отару Йосипа, що на херувимах сидиш, появися перед обличчям Єфрема і Веніямина і Манасії. Пробуди свою силу і прийди, щоб спасти нас. Боже, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Господи Боже Саваоте, доки будеш ти гніватися на молитву народу свого? Ти вчинив був, що їли вони слізний хліб, і їх напоїв ти сльозами великої міри. Ти нас положив суперечкою нашим сусідам, і насміхаються з нас неприятелі наші. Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Виноградину ти переніс із Єгипту, ти вигнав народи і її посадив. Ти випорожнив перед нею і закоренила коріння свої, переповнила край. Гори покрилися тінню її, а віття її божі кедри. Аж до моря галузки її посилаєш, а парості її до ріки. Але нащо велім зробив ти в горожі її, і всі нищать її, хто проходить дорогою. Гризе її вепер лісовий, і звірна польова виїдає її. Боже Саваота, вернися ж, споглянь із небес і побач, і відвідай цього виноградника. І охорони його, якого насадила правиця твоя, і галузку, яку ти для себе зміцнив. Вогні виноградина спалена, віття та гинуть від свару обличчя Твого. Нехай буде рука Твоя над мужем Твоєї правиці, на людському сині, якого зміцнив ти собі. А ми не відступимо від Тебе, Ти нас оживиш, і ми будемо ім'я Твоє кликати. Господи Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, й ми спасемось.